До скарбнички досягнень школи мистецтв додались нові перемоги. Цього разу мистецькі змагання стали успішними для юної художниці Ані Тарасенко, яка стала переможницею на всеукраїнському конкурсі учнівської творчості, присвяченої Шевченківським дням, та піаніста Єгора Бахмута, переможця міжнародного конкурсу музикантів, що проходив у Білорусі. Як маленькі шостинці стали лауреатами престижних конкурсів, поцікавилась Вікторія Горшкова.
Школа мистецтв підкорює творчий Олімп. Цього разу переможців вітають в музичному і художньому відділеннях. Про досягнення і успіх говорить директор дитячої школи мистецтв Юрій Лоза.
В прошедшем учебном году мы в этом изрядно преуспели. Это был год 60-летия, мы очень старались. И не счесть сейчас вот успехов и призовых мест, которые заняли наши дети на различных музыкальных, художественных конкурсах и фестивалях.
Дев'ятирічний Єгор Бахмут днями повернувся в наше місто з перемогою у престижному конкурсі. Перший міжнародний конкурс юних музикантів «Палеський агенчик», що перекладається як «Поліський вогонь», проходив в Дорогочині, Білорусь, з 29 травня по 1 червня. Наш юний піаніст зумів підкорити серця членів журі і отримати друге місце у молодшій категорії до 11 років у номінації «Фортепіано». Які твори стали ключем до міжнародного успіху, розказав сам лауреат.
Ноктюрн, Майкапар, Бах, «Маленькая прелюдия» и Моцарт, третья часть сонатины «Рондо».
Компетентне журі ставило високі вимоги до виконавців, серед яких у молодшій віковій групі обов'язкове виконання одного з творів Баха тривалістю 6-10 хвилин і два контрастні твори різних стилів. Єгор неабияк вразив своїм талантом міжнародне журі. Про свого обдарованого учня з задоволенням розповідає викладач музичного відділення Ірина Тарасова.
Егору это абсолютно было под силу. Он очень хорошо справляется, в общем, со стилем, с наполнением, с пониманием музыки. Поэтому здесь как бы проблем не было. По сути, все дети особенные, но Егор, конечно, очень талантливый мальчик. Таких, как он, ну, в классе у меня он один. Мало того, что он талантлив от природы, очень музыкален, у него еще очень большая работоспособность и желание играть лучше, участвовать в конкурсах, какое-то стремление к совершенству.
Конкурс у іншій країні – це не лише випробування, а й цікава подорож. Наші земляки відмічають гостинність і доброзичливість північних сусідів по відношенню до гостей. Крім того, учасники конкурсу не лише проводили час в концертній залі, а встигли познайомитися з культурою білоруських друзів. Своїми враженнями від чудової поїздки ділиться мама Єгора Тетяна Бахмут.
Для детей было организовано бесплатное питание. Ну, вот проживание я вам уже сказала. Значит, 2 дня мы в одном кафе питались, потом 2 дня в ресторане.
Экскурсии. Мы съездили в Бездзежский фартушок, еле выговоришь слово такое, бесподобно, просто красивенные пейзажи, красивенные дома, вот это вот все в таком старинном стиле, травочка, все, конечно, ну да, безумно все красиво. У нас же теперь есть стимул, куда нам дальше двигаться, как работать, какую еще программу мы можем теперь осилить, мы же даже не думали, что мы можем теперь еще больше. Мы вот ставили себе какую-то цель, да, но после этого конкурса, наверное, надо ее все-таки чуть-чуть поднять.
Підведено підсумки всеукраїнського конкурсу учнівської творчості, присвяченого Шевченківським дням в номінації «Образотворче мистецтво». Самих талановитих дітей нагороджено дипломами конкурсу за підписом міністра культури України Євгена Нищука. Серед них і наша юна художниця, 12-річна Аня Тарасенко. На її малюнку герої творів Кобзаря, маленький Тарас, що складає перші вірші, і багато символічних образів. Далі розповідає сама переможниця.
Я нарисовала Божью Матерь Покрова, она как бы защищает Кобзаря с его поводырем мальчиком. Есть такая деталь, что дуб, ветки, листья, это символизирует силу народа.
Конкурс є традиційним і проводиться в 13 раз. Викладач художнього відділення Лариса Логвін розповіла про участь вихованців школи мистецтв у цьому престижному творчому змаганні.
У нас сначала было большое количество работ. Мы отобрали те, которые можно взять на Сумы, отобрать лучшие, достойнейшие. Четкость пятен, четкость цвета, что каким цветом разложить. Это тоже, вот как бы, я считаю, сильная сторона ее работы. Потому что все эти работы, которые мы смотрели, они были цветные, они были там графика, но с раскраской по акварельной, все. Такая работа была, она единственная. Она, конечно, выделялась среди всех.
10 кращих робіт учнів школи мистецтв були відправлені на обласний етап, а з Сум Аніна робота потрапила на всеукраїнський відбір, де здобула високу оцінку і перемогу. Лариса Миколаївна відзначила особливість малюнка і постійну зростаючу майстерність учениці.
Она, конечно, очень способная, очень талантливая девочка, трудолюбивая, что как бы самое главное, даже важнее таланта. Вот. Она очень образно творчески мыслит, у нее необычные всегда идеи, необычные решения композиций.
Художниця Аня Тарасенко і піаніст Єгор Бахмут дуже обдаровані і спрямовують свій талант на досягнення успіху. Такі міжнародні і всеукраїнські перемоги – висока відзнака і престиж, які ці діти створюють нашому місту, області і Україні.